Всім привіт! Цей предмет ви могли бачити в нещодавній розпаковці. Це упаковка старих кременів до запальничок. Я часто натрапляю на гарні запальнички, але часто буває так, що в них відсутні кремені. І тому виникла необхідність придбати одразу велику кількість. Вони так цікаво герметично упаковані, що я вирішив зняти процес розпаковки на камеру. Як бачите, виробництво Японії, заявлена кількість 10 тисяч штук. Відкривається баночка за допомогою ключа. І давайте спробуємо. Так, ключик припаяний. Обережно знімаємо. І тут я бачив, що є спеціальний флажок. Давайте спробуємо. Мабуть, має відкриватися ось таким чином. Тільки, здається, не з тієї сторони я закріпив цей ключ. Ось так це має бути. От, і поїхали. Цікава така упаковка, вперше таку бачу. Знаю, що є такі консерви. Навіть у німців під час війни були такі консерви. Хто займається копом, точно знаходив такі. Але от вперше таку вскриваю. Тим більше із кременями. Так, є. Відчиняємо. І дивіться, як це виглядає. Герметичний пакетик. Давайте я так обережно, мабуть, відріжу. Звісно, що стільки мені не потрібно. Буду частину продавати. Тож, кому потрібно, звертайтеся в Telegram чи в Instagram. У мене є класні кремені. Як і казав, це не сучасні, старі. Бачите, спробую зараз навести на камеру. Вони покриті таким срібним покриттям. І я помітив, що кремені такого типу дають дуже гарну іскру. Ну, загалом вони мені більше подобаються, ніж звичайні. І давайте спробуємо. Є в мене запальничка під рукою. Зараз подивимося, як вони працюють. Так, відкриваємо гвинтик. Так.
Є. Закидаємо наш кремінь і закриваємо. Так, і дуже цікаво, яка ж буде іскра. Ну, іскра класна. Бачите, йде іскра, а потім ще, ну, якось так додатково. Не знаю, як це пояснити на пальцях, але ви бачите, да, цей ефект. Не просто блимкає іскра, а ще є такі фрагменти, вилітають, які нібито ще додатково горять. Бачите? Як бенгальський вогонь. Це я гадаю, що завдяки ефекту, ну я так гадаю, що це якесь ще присутнє спеціальне покриття на цих кременях. І це ось особливість я бачу на старих кременях, на сучасних такого вже немає. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. До побачення.